Увага! Прилуки! Усі на Майдан! Тільки не мітингувати, а танцювати! тридцятого вересня стартував проект «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини», який є відлунням київського майдансу, але по-нашому, по-чернігівськи. Це шоу, в якому всі міста та містечка нашої області змагаються між собою за титул найбільш танцюючого міста. Уже відтанцювали Бахмач, Козелець, Бобровиця, Сосниця, Ніжин. Хвиля данс-майдану докотилася й до нашого міста. Прилуки будуть змагатися двадцять п'ятого листопада. Координатор проекту у Прилуках – хореограф Юлія Скорик.
Данс Майдан являється для міста Прилуки якимось великим кроком на такі масштабні шоу, які проводяться в великих містах.
Шоу відбуватиметься у форматі флешмобу. Команда повинна продемонструвати колективну танцювальну композицію. За словами хореографа, найважче в танці – відпрацювати синхронність та чіткість рухів. Не можна, щоб хтось випав із загальних рамок композиції. Треба зберегти функціональну єдність і гармонію.
З таким учителем, як Юлія Вікторовна, це не важко. Вона доступно нам все пояснює, і ми з задоволенням виконуємо поставлені перед нами завдання.
Юлія Скорик викладає хореографію у Прилуцькому педагогічному коледжі і у школі мистецтв. Вона має великий досвід роботи з колективами, різними за своїм віковим складом. Її вихованці постійно займають призові місця на різноманітних конкурсах та фестивалях. До участі у проєкті хореограф залучила фаєр-шоу «Агні», брейк-данс та паркур команди нашого міста. Усі хореографічні колективи Прилук делегували своїх представників, адже головне у цьому проєкті – це масовість. Найбільше шансів отримує те місто, де буде більше учасників. Тож до участі запрошуються усі бажаючі, і немає значення, як ви танцюєте. Головне – ваше прагнення. Це не конкурс хореографічної майстерності, це конкурс, де потрібно продемонструвати командну єдність, силу духу і свою любов до рідного міста. Єдина умова від організаторів – обмеження віку від п'ятнадцяти років.
Хто хоче танцювати, хто вміє хоч трішечки танцювати і в кого є запал, енергійність, і хто вправно ходить на репетиції.
Репетиції проходять кожного дня. Учасники наполегливо трудяться, відточують свою майстерність.
Ми хочемо показати будущим поколінням, що паркур – це здорово, тобто не потрібно курити, пити, вживати наркотичні засоби. Потрібно просто займатися хорошим спортом.
Мало нам ще підготовки, ми тільки розпочали такі групові масові заняття. Ось, але я на... думаю, що ми до цього моменту встигнемо зробити щось таке, чого Прилуки від нас не очікують.
Команда «Тім» танцює також. Фантастичні враження і неймовірні емоції. Уже сьогодні можна сказати про неабиякий розмах проекту. І важко уявити, а що ж буде далі під час самої битви. Організатори обіцяють привести лазерне шоу, найкращих діджеїв, піджеїв Києва та Чернігова. Учасників проекту танцюють всі, щоб влаштувати в Прилуках незабутнє свято. Для Прилук же це чудова можливість проявити себе, показати, які ми дружні і на що здатні.
Що мені подобається, це масовість така велика. Танцювати, коли ти відчуваєш, що ти частина от одного великого цілого, то саме Майдана цілого, да?
То це взагалі відчуття не передають, не передати їх.
Проект несе в суспільство молодіжну культуру, європейські цінності, закликає до патріотизму, здорового способу життя та мислення. Тож не будьмо байдужими. двадцять п'ятого листопада підтримаймо наше рідне місто. Доведімо, що саме ми гідні здобути перемогу. Наше місто найкраще!